Порти Севастополя, Феодосії, Керчі. Колись там курсували торгівельні судна військово-морського флоту, туристичні лайнери, рибальські човни. Але за цей час окупації Росія перетворила ці об'єкти на ключову ланку тіньової морської економіки. І замість туристичних кораблів тепер звідти відправляються судна з краденим українським зерном, металом, російською нафтою. Тепер кримські морські порти – частина масштабної мережі, яку у медіа називають тіньовим флотом РФ. Цей флот не просто сукупність суден, це система обходу світових санкцій проти Росії. Ви дивитеся проєкт «PRO Крим», я Світлана Стеценко. І далі ми розкажемо, як саме Росія обходить санкції за допомогою тіньового флоту. Для початку розкажу, що таке тіньовий флот РФ. Після запровадження санкцій проти російського енергетичного сектору у 2022 році Москва опинилася перед дилемою: або скоротити експорт, або створити нові канали постачання поза контролем міжнародних регуляторів. Вибір зробили швидко. Крим ідеально вписався в цю схему. Українські порти стали логістичними вузлами, через які проходять вантажі, вивезені з окупованих територій півдня України. Тут відбувається перевалка зерна, пального, металу. Так з'явилася мережа старих танкерів і вантажних суден, часто переоформлених на офшорні компанії зі зміненими назвами, фіктивними власниками та зручними прапорами третіх країн, розповіла журналістка-розслідувачка Катерина Яресько.
Іноді бувають, ну, так звані офшорні зручні прапори. Це, ну, часто використовується в судноплавному бізнесі. Це, ну, як правило, маленькі країни, острівні, які теж, як і всі держави світу, мають право на свій прапор. Ну, вони користуються цим правом, продають, тому що той, хто хоче отримати юрисдикцію, він сплачує досить значну суму за це. І таким чином це буває така значна стаття доходів маленької країни.
Такі кримські порти, як Севастополь, Феодосія і Керч, росіяни переважно використовують для вивезення з окупованих територій українського зерна та іншої агропродукції. Саме звідти судна тіньового флоту вирушають у напрямку Сирії, Туреччини, Лівану чи Єгипту, змінюючи маршрути, прапори й назви, аби заплутати відстеження і аби у країн, до яких вони прибувають, не виникало запитань, аби вони погоджувалися прийняти вантаж. Але є й країни, які відмовляють.
Наприклад, в Лівані, там дуже так потужно працює наше посольство, І там дуже активні медіа, вони підхоплюють ці повідомлення, вони теж відслідковують, пишуть постійно про це. Така країна, як Єгипет, де ну, взагалі про це не пишуть. От взагалі цю тему дуже важко підняти. А Єгипет є одним з таких великих хабів, які приймають крадене українське збіжжя.
Для розуміння масштабів, за рік до початку повномасштабного вторгнення в Україну, тобто протягом всього 2021 року, Росія через підставні офшорні фірми придбала більше ніж сотню суден. Саме таку кількість тіньового флоту РФ зафіксували у Головному управлінні Служби безпеки України в Криму. Українські силовики провели дві спецоперації із затримання суден тіньового флоту Росії просто у відкритому морі. Варто сказати, що ці затримання стали можливими завдяки масштабній підготовці та джерелам інформації. Тут і супутникові знімки, і координація міжнародних баз, і, що важливо, людський фактор – патріотично налаштовані громадяни на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Криму, які надавали інформацію. Таким чином, у 2024 році стало відомо про маршрут судна «Уско МФУ» по Дунаю від гирла в Чорному морі до порту Молдови. Декілька морських миль цього маршруту обов'язково пролягають нашою територією. Про цю спецоперацію нам розповів оперативник Головного управління Служби безпеки, який брав участь у затриманні російського судна.
Справа в тому, що ми можемо діяти лише на цьому маленькому невеличкому відрізку, декілька морських миль, яке судно проходить протягом 15-20 хвилин. Судно через деякий час, декілька хвилин, вже перебувало на території Румунії. І ми взагалі тоді б нічого не могли зробити.
Українські силовики зайшли на судно, затримали капітана, ба більше, далі був суд, який визнав його винним. Капітан пішов на співпрацю зі слідством, тому суд стосовно нього обмежився штрафом та забороною керувати судном протягом 2 років. У квітні 25-го року спецпризначенці затримали інше судно російського тіньового флоту «Анка». Воно слідувало практично тим же маршрутом через Дунай. Більш того, як з'ясували українські правоохоронці, капітанам суден перед заходом у кримські порти давали детальні інструкції, як приховати своє перебування на території Криму.
Вказувати, що вони заходили на територію порта Кавказ, вказувати те, що був сильний шторм, АІС не работав завдяки військовим діям і роботі Ребов. Більше того, після того, як і це не мало такого ефекту, то почали навіть вносити зміни в таку святиню, як корабельний журнал. Тобто шляхом внесення недостовірної інформації або шляхом взагалі його знищення і переписування його. Ну, а корабельний або бортовий журнал – це взагалі така святиня на судні, як Біблія, мабуть, в церкві. Мета тут зрозуміло, робота тіньового флоту дає можливість накопичувати Російській Федерації мільярдні надприбутки, які в подальшому використовуються для фінансування своєї військової машини для продовження агресії на території України.
Обидва судна – суховантажі, які перевозили саме агропродукцію. Як встановили правоохоронці, ці судна протягом лише 24-го року вивезли із порту Севастополя понад 8 тисяч тонн зерна. Збільшення обсягів вивезення українського зерна Росією спостерігалося вже у лютому 22-го року, і надалі обсяги лише зростали. Проте крадуть українське зерно окупанти не лише морським шляхом. Доволі великі обсяги зерна РФ вивозить й автомобільним транспортом з окупованих територій, потім його завантажують у російських портах. Наприклад, у Новоросійську.
І там дуже важко довести походження цього зерна. Вони використовують дуже багато, ну, таких способів приховування. Це походження зерна неправильне, це дуже серйозний документ в міжнародній торгівлі, да, походження зерна. Вони мають два пакети документів. Один, наприклад, з Севастополя, а інший на те ж саме зерно, ну, наприклад, з порту Кавказ.
Порт Кавказ, до слова, розташований у Керченській протоці. З нього, як фіксували неодноразово українські аналітики, вивозять і підсанкційну російську нафту. Звісно, під прапорами третіх країн. А ще порт Кавказ – це той самий порт, до якого долітають українські безпілотники. От, наприклад, відео серпня 24-го року. Тоді, внаслідок вибуху, було пошкоджено залізничний паром із паливними цистернами, який згодом затонув. А на супутникових знімках порту Кавказ наступного дня, які опублікували Радіо Свобода, видно ще й ушкоджені судна поруч. Загалом про пожежі та дим з порту Кавказ часто повідомляють кримські пабліки. Як от було буквально минулого тижня. Мережею пронеслося ось це фото – пожежа на борту російського буксира. Дим помітили після повідомлень про атаку українських безпілотників та роботу російської ППО. Але Кавказ не єдиний російський порт під прицілом українських сил оборони.
Ось пожежа у порту Туапсе у Краснодарському краї. Українські спецслужби атакували нафтотермінал в ніч на 2 листопада. Як результат – 5 влучань. Загорівся танкер, пошкоджено щонайменше 4 нафтоналивні стендери та будівля порту. Під час атаки у цьому порту якраз завантажувалися два грецькі і один турецький танкери. На останньому нібито почалася пожежа. Про це написав у Фейсбук керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Якщо ж говорити про перевезення кораблями тіньового флоту РФ підсанкційної нафти, то, за словами Клименка, до серпня цього року майже половину, а це майже 44%, перевозив саме тіньовий флот. Танкерні гіганти безперешкодно проходили через води Іспанії, Франції, Британії та Данії попри санкції цих країн. Модель обмежень, які застосовують ЄС, абсолютно не впливає на трафік. Забороняє танкерам з санкційних списків заходити в порти, але дозволяє курсувати через територіальні води країн ЄС.
Ми бачимо, що вводяться санкції, ми бачимо, як там більш активно діють в Балтійському морі, там когось затримують, когось там оглядають. Але, чесно кажучи, вже який рік іде війна, але це все нагадує якісь такі, ну, початкові дії, тому що воно ну, не спричиняє якихось серйозних наслідків. Наші друзі з Інституту чорноморських досліджень, сайт Black Sea News, які ну, спеціалізовано займаються саме танкерним флотом, ну, вони не відмічають різниці там, від запровадження санкцій чи якихось ще дій, поки що скільки вивозили, стільки і вивозять, на жаль.
Ба більше, російський тіньовий флот, очевидно, перестав бути лише інструментом обходу санкцій. Сьогодні це вже частина гібридної війни. Показовий приклад – танкер «Боракей» під прапором Габону, який, за даними французьких медіа, належить до російського тіньового флоту. Наприкінці вересня його затримали у протоці Ла-Манш французькі військові кораблі. Екіпаж не відповідав на запити і відмовився співпрацювати. Капітан і перший помічник були заарештовані, а судно підозрювали у можливій причетності до запуску безпілотників над Данією, через що на певний час закрили повітряний простір над Копенгагеном і призупинили роботу аеропорту. Попри це, за даними французьких медіа, вже за кілька днів Боракей знову рушив до Індії, ймовірно, з вантажем російської нафти.
Ця історія не просто епізод із розряду сірих схем перевезень. Вона демонструє, що тіньовий флот РФ дедалі частіше виконує подвійну роль, постачає нафту в обхід санкцій і водночас стає інструментом розвідки та провокацій, які Росія веде під прикриттям комерційних маршрутів. Свої думки сміливо пишіть у коментарі. А у мене на цьому все. Дякую, що дивилися.